Вітаю, товариство! Я називаюся Олександр Сирцов, а я журналіст та блогер, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Для мене дуже важливо, щоб мій канал знаходив все більше прихильників, тому я постійно вчуся, експериментую, шукаю нові можливості для розвитку каналу і його покращення. Ну, а оскільки я все життя працював переважно з текстом як журналіст, то трохи менше з аудіо, ну, тому для мене відеоформат є теж новий спосіб донесення інформації, тому тут я теж вчуся в багатьох випадках з нуля. <clears throat> Ну, ось тому зараз вирішив змінити локацію. І думаю, що вона просто покращить сприйняття відео. Ну, а ми тим часом продовжуємо говорити про події та людей, які відбувалися відносно недавно, 10, 20, 30 років тому, але які суттєво поміняли наше життя. І оскільки ми напередодні 30-річчя незалежності України, то згадуємо події, які стали наслідком проголошення цієї незалежності. А ну, зараз ми будемо говорити про серію подій, яка передувала запровадженню 2-16 вересня 1996 року нової української валюти гривні. І, власне, це події, які визначили те, що це сталося саме в цей момент. Але ми будемо говорити не з точки зору економістів, а з точки зору звичайних людей, як це відчувалося, які були настрої, як це сприймалося. От, але для початку ми трошки повернемося в передісторію, в останні роки існування Совєтського Союзу, який був, ну, доволі такою дивною державою, і спосіб життя совітських людей зараз дуже важко зрозуміти. З точки зору теперішньої логіки він був дуже нелогічний, скажімо, ну, але з тим доводилося жити, <laughs> як не дивно. Отже, є одна така розповідь тих, хто ностальгує за Совєтським Союзом, про міф про дешеву ковбасу за 2,20, якою були заповнені полиці тамтешніх тодішніх магазинів. Ну, в якійсь мірі вони були праві. Ну, ковбаса по 2,20, вона дійсно була.
Але проблема в тому, що її купити могли не всі, не всюди і не завжди. Ну, все залежало від багатьох обставин. Ну, найперше залежало від статусу людини в державі. Тобто, чи вона була партійним працівником, чи якимось іншим відповідальним працівником, там, наприклад, профспілковим діячем, чи комсомольським діячем, чи якимось великим керівником. Але великий керівник, як правило, 100% був партійним діячем. Так що це було практично одно і те саме, і для них було передбачено навіть не магазини, а спеціальні розподільники, в яких можна було придбати той чи інший дефіцитний товар, а в тому числі ковбасу, ну, по 2,20 і не тільки по 2,20, там горошок, ікру чорну, червону, майонез. Ну, тобто це доволі зараз може виглядати дивно, але все це тоді було дефіцитом. От. Для частини товарів залежало на тому, чи ви є совітським громадянином, чи ви є іноземцем. Тому що для іноземців були окремі магазини, ну, зазвичай вони називалися «Березка», але в Україні ця мережа магазинів називалася «Каштан». І у Львові такий магазин «Каштан» був на теперішній вулиці Вороного, поруч з готелем, ну, сучасний готель «Жорж», а тоді він називався «Інтурист». Тобто це був готель, в якому зупинялися тільки іноземці. От, але, ну, в даному випадку йшлося не про продукти, а про промислові товари. Ну, з часу одежу або якісь там прикраси і таке інше. Ну, але це теж був свій різновид дефіциту. Також залежало від того, в якому місті ви живете. Тобто, в першу чергу, продуктами, ну і іншими товарами забезпечувалися мешканці Москви, Ленінграда, сучасний Петербург, закритих міст. Ну, це теж була така категорія міст. Потім, в другу чергу, йшлося про обласні центри, центри союзних республік, потім, ну і далі йшло по ранжиру, залежно від населеного пункту, ну і врешті там мешканці найменших сіл, ну, якщо там привозили якийсь хліб чи якісь цукорки дешеві, то теж було велике свято. Там про ковбасу за 2,20 взагалі не йшлося. Ну, наприклад, я не буду говорити зараз про ковбасу, але, скажімо, банани я вперше попробував у Москві, де вони були в вільному продажі. Я тоді гостював у своїх родичів і вперше їх побачив у вільному продажу. У Львові такої розкоші не було.
Ну і ще залежало від періоду року. Тобто, оскільки радянська економіка була плановою, то в кінці кварталу продавці могли викинути, як тоді казали, у вільний продаж, могли викинути якийсь дефіцитний товар, у тому числі це могла бути та ж сама ковбаса, чи ще якийсь інший товар, і таким чином, відстоявши кілька годин у черзі, можна було її придбати. Ну і на ситуацію, врешті, впливала політика. Ну, наприклад, коли у Польщі у 80-му році почалися події із солідарністю, коли Польща пробувала вийти із совітського табору, із соціалістичного табору, то дивним чином з полиць у Львові зникло вершкове масло. Ну, як тоді казали, що ми повинні підтримати таким чином Польщу. От, і я тоді пригадую, що за маслом доводилося стояти в багатогодинній черзі, ну і його продавали по дві пачки в одні руки. Так що придбати вільну ковбасу по 2,20 це був ще той квест. Ну і зрештою, щодо самої ціни, то говорити, що 2,20 це є дешево, ну це з точки зору теперішньої, ну це треба розуміти тодішній масштаб цін і масштаб зарплат. Справа в тому, що зарплати по 500 тисяч рублів в Совєтському Союзі були у дуже невеликої частини людей. Для них це дійсно було дешево, а навіть висококваліфіковані робітники на заводі імені Леніна, на якому я тоді працював, отримували 400 рублів. Це було дуже багато, це була фантастична зарплата. А більшість людей, вона отримувала зарплату 150 рублів, а мінімалка взагалі складала 70 рублів. Тобто питання про дешеву ковбасу за 2,20, воно доволі сумнівне. Для більшості це була таки дорога ковбаса. Але навіть вже якщо говорити про останні 2-3 роки існування Совєтського Союзу, то навіть для людей, які були загартовані дефіцитами, вони стали важким випробуванням, оскільки дефіцит тоді стрімко наростав, з полиць магазинів зникали товари один за одним, вільному продажу залишалась хіба що морська капуста. І от я пригадую, я тоді ще здається, з двома журналістами їхали в відрядження в Червоноград, і отже в Червонограді, коли зайшов в магазин, то це було в 1990 році, то на полицях там були тільки сірники, ну ми купили там кожен по 100-200 пачок сірників, оскільки сірники це теж був стратегічний товар.
Ну і тоді ж такі стратегічні товари, вони почали відпускатися за спеціальними талонами. Це йшлося переважно про алкоголь, зокрема горілку, про цукор. Протягом місяця можна було придбати там 1 чи 2 кілограми цукру на людину. І, наприклад, горілка, ну, навіть якщо ви не вживали алкоголю, то, в принципі, він міг досить продатися в хаті, оскільки він був еквівалентом твердої валюти. І нею вже можна було розрахуватися, наприклад, із сантехніком, ну, чи ще за якісь роботи. І от 1 листопада 1990 року в Україні було запроваджено одноразові відрізні купони, які підтверджували, що ви є мешканцем даної місцевості. Вони мали певні ступені захисту, тобто водяні знаки, печатку підприємства чи пошти. І таким чином ви розраховувалися рублями і до рублів додавали продавцю блок цих купонів, він там відрізав вже потрібну кількість. Ну, але це ще не були навіть тимчасові грошові знаки, це було просто таке підтвердження, що ви маєте право в цій місцевості щось купувати. Але попри це, ці одноразові купони були в обігу майже до кінця 92-го року, тобто майже 2 роки. А вже 12 листопада 92-го року було припинено функціонування радянського рубля. Але цьому передувала ще одна подія. 10 січня 1992 року Україна перейшла на свою першу національну валюту, український карбованець, або, як він отримав свою назву, купонок карбованець. Ну, курс карбованця до рубля на початках був один до одного, ну, але попри все це, ну, було певне почуття задоволення, певна така невеличка ейфорія, оскільки це була вже все-таки своя валюта, більш-менш повноцінна. Ну, хоча вона ще не виконувала всі функції валюти, ну, про це трошки пізніше. І тому в практичній діяльності перевага надавалася саме купонокарбованця. Але от ці проблеми, які були в період розпаду Союзу, вони продовжувалися вже на початках існування України, і наростали проблеми економічні, і вони вирішувалися в доволі своєрідний спосіб. Тоді почалися поїздки у Польщу. Я тоді працював в меморіалі, і <clears throat> ми тоді робили поїздки у Польщу. Це в 92-му році, здається, вперше. А вони мали таку патріотичну складову, тобто ми відвідували українські місця, ну, переважно їздили в Перемишль, бували в українському домі в Перемишлі, бували на інших місцях, пов'язаних з життям українців. Але попри це, ці поїздки мали таку економічну складову. Тобто, крім того, ми відвідували, ми, власне, мали з собою якийсь запас різного дрібного товару. Обов'язково це було десь 8-10 пляшок горілки, які так перевозили через кордон, кілька блоків цигарок, і, власне кажучи, це продавали на стадіоні, там був базар. І, ну, тут це можна було так напівлегально продати, тому що, ну, горілку продавати вільно не можна було, але втихаря продавалося. І таким чином це компенсувалося витрати на цю поїздку, і плюс фактично це було такий дуже хороший додаток до зарплати. Зарплата тоді була дійсно дуже маленька стала. І, власне, таким чином в наше життя увійшли і польські злоті, і американські долари, тому що злоті мінялися на долари. І таким чином вже в Україні по мірі потреби їх міняли на українські купони. Ну, але скоро виявилося, що на практиці самі українські купони, вони не можуть бути засобом зберігання, оскільки почалася інфляція, вона переросла в гіперінфляцію. І, скажімо, наприкінці 92-го року за долар давали 400 карбованців, у лютому 95-го вже 117 тисяч. Тобто, відповідно, зберігати, якщо були якісь накопичення, зберігати їх у купонах було просто нереально і не мало сенсу. Українці перетворилися на мільйонерів, ну, але цьому ніхто не був радий. Ну, я не пригадую, мені зарплата була щось 1 чи 2 чи 3 мільйони, я вже не пригадую. Десь щось до 2 мільйонів. Ну і крім того, була ще одна незручність, що оперувати, скажімо, цифрами з багатьма нулями було дуже незручно, хоча до того, звичайно, якось пристосовувалися. А 2 вересня 96-го року, вже коли стабілізувалася економічна ситуація, як такої інфляції вже не було, ну, була дуже незначна. Отже, 2 вересня 96-го року в Україні почалась грошова реформа, яка тривала всього 2 тижні до 16 вересня 96-го року. Це був перехід на українську гривню. І попри те, що це була дуже коротка в часі реформа, однак якихось проблем, незручностей з тим не було, воно було дуже буденно, дуже спокійно. Ну, тобто це означало, що просто в один із днів тобі зарплату видали вже у новій валюті. Ти прийшов в магазин і розрахувався купонами, а на здачу тобі дали гривні. Ну і в крайньому разі можна було вільно, якщо був запас купонів, то можна було їх вільно обміняти в банку, але на практиці, ну, оскільки купонокарбованець не був засобом зберігання коштів, то це було якби найменшою <laughs> проблемою. Здебільшого всі заощадження зберігали в доларах. А доля нової української валюти виявилася теж непростою. Вона, на жаль, за той час суттєво знецінилась. А якщо в 96-му році найбільша купюра це було 100 гривень, то зараз, як відомо, найбільша купюра це є 1000 гривень. Ну, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Ну, якщо вам подобаються мої відеоісторії, ставте вподобайки, поширюйте їх, коментуйте. І головне, не забувайте ставати передплатниками мого каналу. До нових зустрічей. Дякую.